Нове обладнання, відремонтоване приміщення з більшою площею та комфортні палати. Усе це зробили для пацієнтів онкологічного диспансеру за новою адресою 2 Рокитнянський провулок 9А. Площа закладу – понад 4 тисячі квадратних метрів. Старе приміщення було вдвічі менше. Установа має 4 поверхи. На першому розташували консультативно-діагностичну поліклініку, на другому – відділення хіміотерапії, третій – обладнаний післяопераційними палатами, четвертий – інтенсивної терапії та операційним блоком. Також тут є ліфт, а саме приміщення облаштоване з урахуванням інклюзивності.
Це був тубдиспансер, але, по-перше, він 2 роки вже не використовувався. До цього він з малим навантаженням працював. І після нашого капітального ремонту, де були замінені і електромережі, мережа водопостачання, каналізація, зроблена нова вентиляційна система, сучасна вентиляційна система. Тому боятися того, що тут був колись давно тубдиспансер, зовсім не треба. Все, що у нас залишилось, це наші вітражі. Ми зберегли, це будівля 67-го року. Такі душевні вітражі, і ми їх зберегли от в холі поліклініки.
На відміну від старого медзакладу, у новому з'явився кабінет уролога, сучасний мамограф, лапароскопічне та ендоскопічне обладнання для проведення гастро, колоно та бронхоскопій. Розширили спектр медичних послуг. Тепер диспансер надає комплекс лікування від складних хірургічних втручань, хіміотерапевтичного лікування онкологічних захворювань до променевої терапії шкіри. Закупили обладнання й для роботи лабораторії, зокрема біохімічний аналізатор.
Робить 10 показників крові. Дуже зручний. Зручний тим, що немає похибок в тому, помилок людського фактора, так то не втручаємося ми сюди і не може бути помилок під час приготування реагентів, під час відбору біологічного матеріалу, забору іменно, коли ми піпетуємо і коли потрібні мікродози біологічного матеріалу, апарат це все робить сам. Він сам сканує, ідентифікує біологічний матеріал, який нам доставляється. Він по електронній системі ЛІС відправляє його в електронну картку нам на комп'ютер. Він робить цей аналіз, він відправляє його нам, аналіз, безпосередньо в карточку. Ми тільки дивимося.
Окрім технічного переоснащення, увагу приділили й створенню комфортних умов для пацієнтів. У палатах облаштували окремі санвузли та встановили кондиціонери. Серцем лікарні називають оперблок. Тут є 3 операційних, кожна має своє призначення та різне обладнання.
Перша операційна, її специфіка в тому, що тут стоїть лапароскопічна стійка. Тобто виконується операція з допомогою лапароскопа. Ну і великі операції любі теж тут виконуються.
Дихальний апарат, операційний стіл, лапароскопічна стійка Олімпус, ну, камера для підготовки інструментів. Це одна операційна. Комфортна, уютна, з добрим, хорошим видом на вулицю, де тут пташки.
Це все нове обладнання.
Ну, це обладнання, яке ми перевезли з того корпусу.
У процесі роботи приміщення ще вдосконалюють. До цього долучається й Міністерство охорони здоров'я. Воно посприяло тому, аби благодійники виділили кошти на закупівлю безперебійників, а ще планують встановити сонячну станцію.
Дуже вдячні, безумовно, нашим партнерам, тому що всі ці проекти робляться за трьома основними напрямками. По-перше, це кошти Світового банку. По-друге, це кошти в рамках проекту Європейського Союзу «Промінь надії». І по-третє, це благодійники, волонтери, донори. Ми їм теж дуже всім вдячні за їх суттєвий внесок. Нам би дуже хотілося рухатися саме в цьому напрямку, щоб лікарні усі були в Україні максимально автономні. Інша важлива складова – це акумулятори. Тесли як один з підвидів таких акумуляторів. Тобто йдеться про те, щоб накопичувати електроенергію і за потреби її видавати для забезпечення роботи операційної, там, автоклавів в стерилізаціях і так далі, і так далі.
Онкологічний диспансер розпочав свою роботу 1 січня цього року та вже приймає пацієнтів. Зазначу, стару будівлю по вулиці Ярослава Мудрого закрили, яка її подальша доля поки що невідомо. Але, за словами адміністрації, точно буде призначена під соціальні потреби людей. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.